двісті тисяч доларів обіцяли за вбивство лідера Демократичної партії Молдови і одного із найвпливовіших молдовських олігархів Володимира Плахотнюка. Напередодні українські силовики запобігли вбивству колишнього молдовського чиновника. За цим злочином стояли представники Еф Ес Бе Росії. Затримання усіх учасників злочинної групи відбулося синхронно у Києві та Кишиневі. Деталі дізнаємося у речника Державної прикордонної служби Олега Слободяна. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас в нашому ефірі.
Так, доброго дня.
То як проходила операція з викриття злочинців і яким чином зловмисники збиралися ліквідувати Плахотнюка?
Ну, фактично, це безпрецедентна міжнародна операція. Це вже не перша операція, яка ініціюється Державною прикордонною службою і успішно завершується. Можна згадати хоча б сімнадцять картин італійських майстрів, які були виявлені приблизно в цей же час минулого року. Власне, про те, що готується таке резонансне вбивство на території іншої держави, Державна прикордонна служба отримала оперативну інформацію за кілька місяців. Після цього тривала дуже кропітка оперативна робота, були задіяні оперативні підрозділи до викриття всіх причетних осіб і також офіцер однієї зі спецслужб під прикриттям. В результаті було встановлено і замовників, і виконавців безпосередньо цього задуму. Відповідно, були підключені вже і Національна поліція України, і Генеральна прокуратура України. Організовано і сплановано заходи по обидва боки кордону, як в Україні, так і в Молдові. Відповідно, з українського боку операцію тримав на постійному контролі особисто президент України і також керував її ходом на практично всіх ключових етапах. В результаті шостого числа безпосередні виконавці цього вбивства проникли на територію Молдови. Там вони отримали зброю, якою мали реалізувати цей задум, необхідне знаряддя і автомобіль Бе Ем Ве, на якому мали потім втекти з місця злочину. Попередньо встановлено, що вони мали розстріляти кортеж молдовського політика із гранатометів і після чого зникнути з місця події. Після того, коли вже, власне, стало відомо, що вони переходять до фінальної стадії, ми почали діяти і спільно з Національною поліцією і з нашими молдавськими колегами провели низку затримань як на території Молдови, так і на території України. В результаті практично всі учасники цієї злочинної групи були затримані. Оперативно-слідчі дії ще тривають. Під час затримань безпосередньо в Києві, в місцях проживання зловмисників, а також на інших точках виявлена велика кількість зброї, велика кількість доказів злочинів, як попередніх, так і цього злочину. Ну і наразі, як я вже сказав, слідчі дії ще тривають.
Пане Олеже, а що саме вказує на те, що до організації цього злочину причетна Еф Ес Бе Росії?
Є певні контакти, поки що е, говорити детально про це не можемо, але є певні контакти з певними особами, які є представниками спецслужб Російської Федерації. Зараз ця вся інформація ще перевіряється і, власне кажучи, суть цих контактів вона ще вивчається.
Дякую вам, що долучились до нашого ефіру і дали свої коментарі. Речник Державної прикордонної служби Олег Слободян був з нами на зв'язку. Нагадаю, напередодні українські силовики запобігли вбивству колишнього молдовського чиновника Володимира Плахотнюка.